Ми маємо прекрасну людину, він має свідчення, най Бог благословить.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, я півночі не спав, переживав, як <laughs> я маю стати перед вами і говорити це. Але написано, що до серця людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній.
Амінь, слава.
Я хочу подякувати сім'ї Кравчукам за запрошення. Це велика честь сьогодні стояти перед вами і свідчити. Хочу засвідчити вам про милосердя Господнє, яке Господь учинив мені. Е, у двадцятому році я собі жив як нормальні люди, все було добре. І тут в один час мені діагностували онкологію. Це вже була четверта стадія. Лікарі сказали моїй мамі, що час вийшов, де ви були раніше. Ми почали зразу лікування. Лікувалися, лікувалися у Франківську і приймали дуже сильну хіміотерапію. У зв'язку з сильною хіміотерапією у мене були дуже сильні побічні ефекти, які лікарі взагалі не розуміли. Вони взагалі навіть не розуміли, який в мене діагноз. Бо одні ставили один діагноз, другий ставить другий діагноз. <laughs> Одні кажуть, що це то, одні кажуть, що це то. І ніхто не розуміє, що це є, але вони лікують мене. І мене почало сильно розносити, бо хімія була дуже сильна. Мені вливали по десять літрів на добу. Мені вливали цю хімію, і я спухав, і вони не розуміли, що зі мною робити. Каже дружина, ми не можемо тут знаходитися, треба їхати нам на Київ, бо там кращий спеціаліст. Ми поїхали на Київ, продовжували лікування в Києві. І приймав хімію в Києві. Аналізи дуже сильно падали, бо хімія була дуже сильна, і тиждень приймав хімію в Києві і приїжджав додому на, ну, на реабілітацію. У той час, коли проходив реабілітацію вдома, то всі аналізи падали. Треба було дуже багато всяких препаратів, стимуляторів, щоб, щоб підняти ці аналізи. І навіть цей час, коли був тут у нас потоп, це я пам'ятаю цей день, як сьогодні, у мене всі аналізи на нулю і ніяк не можеш їх підняти. І я дзвоню до свого хіміотерапевта в Київ, він каже, їдь в Франківськ, хай тобі, тебе поставлять е, у ізолятор, хай тебе відкапають. Я приїжджаю в Франківськ, стою під двері, кажу, відкапайте мене, вони кажуть, ми не будемо тебе капати, їдь туди, куди ти лікувався. <laughs> Кажу, ну мені погано, я вже ледве тут стою, як це, цей? Вони не прийняли мене, вони мене просто вигнали. Я приїхав додому, дзвоню в Київ до свого хіміотерапевта, кажу, вони мене тут не приймають. Кажу, я їду до вас. Вона каже, ти не доїдеш сюди, бо в тебе може бути внутрішня кровотеча, то в зв'язку з, що дорога трясеться, всі аналізи на нулю і немає ніякого вибору. Ми почали лікуватись вдома. Жінка моя, нам, слава Богу, що вона медсестра, вона почала мене відкапувати вдома. Це тільки чудо Господнє, що за цей тиждень, який був самий важчий в моєму життю, жінка мене вивела з цього.
Це було, це було дуже сильно. І ми пройшли це, пройшли, пройшли цю хімію, я лікувався півроку, пройшли повторні аналізи, то пухлина зменшилась наполовину, пухлина була злоякісна, і вони вже просто, вона вже перестала взагалі діяти. Хімія перестала діяти, і, але вона була неактивна і зменшилась наполовину. На питання до хірурга, що робити з нею далі, він каже, треба просто спостерігати, а чи вона зменшиться, що там буде, як буде. Ну, він махнув просто плечима, він не знав, що, що це буде. І ми поїхали додому. Через півроку ми приїхали знову на ка те, то вона така, як була, така і є. І це трохи страшно жити з індикатором в груді, який в будь-який час може активуватись, розумієте? І це в мене були постійні депресії, п'ятиденні, по п'ять днів я міг навіть не говорити взагалі, бо я боявся, в мене були всякі симптоми, я думаю, напевно повернулись, напевно повернулись. Це було дуже страшно. І слава Богу, що Бог визволив мене від цієї депресії. Я почав читати Біблію, але перед тим, як почати читати Біблію, у мене було любиме заняття, я грав в ноутбук. Я проходив реабілітацію вдома, я собі грав в ноутбук. Пам'ятаю, мама дала Біблію, ти каже, почни читати. Я собі поклав її так збоку. Стояла збоку Біблія, я стояв ноутбук. І так два місяці та Біблія провадала перехами, я її не чіпав, я собі грав в ноутбук, але один час, як я взяв Біблію до рук, то вже <laughs> другі два з половиною роки, як, я, як вона не виходить просто в мене з рук. Кожний день, кожний день я її читаю, кожний день. Я багато читав про зцілення, багато вірив, що, що Господь, що Господь допоможе. Того року ми поїхали на діагностику, то в мене все стало чисто, взагалі немає нічого. Але е, у зв'язку з сильною хіміотерапією і через те, що в мене були побічні ефекти, вони давали мені дуже багато велику дозу гормонів, у мене починало роз'їдати суглоби. І починало вже переходити в стадію загострення. Е, Дійшло до того, що я просто вже не міг, не міг, не міг піднімати руки догори, я не міг спати, то я як лягав спати, то я обкладався подушками, щоб я міг, щоб я міг спати. І в один час я, ми працюємо на роботі, <laughs> я зранку, як завжди, знеболюючи, і знеболюючи вже просто не бере. Суглоби горять, все горять, руки не можеш підняти. Я думаю, Боже, ну чому знову? За що? За що я маю <laughs> таке терпіти? Я починав нарікати, я, я так нарікав, я думаю, Боже, ну як це, ну як це? Але в один час я перестав нарікати і кажу, Боже, я дякую тобі за цю хворобу, яку ти мені дав, що мені тепер робити далі? І такий голос я почув, знаєте, це я просто довірся мені. Я <laughs> на другий ранок я проснувся, і я піднімаю руки вверх, <laughs> і в мене немає нічого, розумієте, у мене немає. Навіть тепер, у зв'язку з цим воєнкоматом, з цими проблемами, я починав проходити всякі ці аналізи, і аналіз є, що суглоби, проблеми тут, проблеми тут, проблеми тут, але я, я роблю все, я працюю на роботі, і Бог, <laughs> Бог допомагає мені в цьому, розумієте.
Я не можу, щоб не свідчити про це, про такі діла Господні. І я дякую йому за все. Я хотів з вами поділитися тим, хто зараз проходить якісь важкі випробування. Не падайте духом, майте надію, до кінця майте надію, перебувайте у вірі. Читайте Святе Писання, постоянно читайте, не переставайте читайте. Я так, як мені один каже, та добре, що в тебе така віра. <laughs> А звідки ця віра? Це віра – це є дар Божий. Це є дар Божий, але віра від слухання, слухання через Слово Христове. Перебувати постійно у Слові, постійно у Слові, і ця віра, і Господь дасть дар віри. Я дякую Богу за це. Знаєте, я відтоді я почав проводити час з хворими, особливо з молодими, які зараз не мають надії на, знаєте, який час зараз. І був такий один момент, що е, побачив в інтернеті пост, хлопець з Яремче просить допомоги, бо в нього онкологія. І я якби духом відчув, що, <laughs> що йому потрібна просто душевна підтримка, бо він не знає, що, що, яке життя у нього починається, куди, що робити, бо я знаю, бо я сам це пройшов. Я кажу своїй дружині, давай збирайся, ми срочно їдемо до нього, бо йому треба, йому потрібна, йому потрібна допомога. Ми приїхали до нього. Я почав його розраджувати, казати, що все буде добре, що він так дивиться і каже, я не знаю, звідки, звідки ти впав на мою голову, каже. <laughs> Розумієте, йому стало приємно, бо я кажу, я це пройшов і ти це пройдеш, це все буде добре. Він пройшов пару операцій, і через те, що лікарі халатно відносились до нього, вони заблокували йому нирки. І він переносив страшні болі, і через це він не міг приймати хіміотерапію, а хіміотерапію потрібно було приймати вже. Я почав приїжджати до нього в лікарню, ми постійно говорили з ним, ми говорили з ним про Ісуса, про Його любов. Він був так, як всі християни, раз десь колись відвідував церкву, і він не знав Христа. Але в один час ми з ним постійно говорили, він каже, я хочу поїхати, я хочу поїхати до церкви. Я кажу, так, відвідай церкву, прийми святе причастя, стань причасником Ісуса, посповідайся в своїх гріхах, він, він буде видіти, як тобі буде добре. І він дзвонить до мене, каже, я сьогодні був у церкві. Мені, каже, стало так легко. Я приїхав додому, я так плакав, каже. <laughs> Розумієте, йому були прощені його гріхи, його Господь почув. Він каже, мені так добре, каже, мені так ніколи не було добре. І тут якось я щось вдома роблю і маю таке побудження, що треба їхати до нього в лікарню. Ні з того, ні з цього. Я збираюся, їду до нього в лікарню. Мама, мама перед тим дзвонить, каже, Андрій, він нікого не хоче слухати, він не хоче їсти, він не хоче приймати препарати, він впадає в депресію. Приїдь до нього. Я приїжджаю до нього. Ми з ним починаємо молитись. Ми з ним молимося, він кається в своїх гріхах, він приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя.
І ми ще з ним говоримо, він ще радіє, він ще так припіднявся, так нас на силі, на дусі, так, бо йому важко було сидіти, він знову лігнув. І на другий день він впав в кому, а на третій день він помер. Але яка милість Господня, що Господь не дав йому піти у пекельні вічні муки. Господь прийняв його. Господь чекає кожного, Господь хоче спасти кожного. І сьогодні це є наша місія. Наша місія допомогти тим, хто не знає Христа, щоб ми могли свідчити про Його чини, про, про, про Його, про Його діла. Бо тільки Він один може нам допомогти в цьому всьому. Він чекає кожного. Кожен, хто зараз хворий, він хоче прийти, він хоче допомогти, він хоче бути з вами. Не втрачайте надії. Вірте, моліться, багато моліться. Читайте Святе Слово, постійно його читайте. Підходіть Святим Духом до нього, просіть, щоб Дух відкрив Слово. Бо знаю такого одного чоловіка, який вже десять років читає і каже, я не розумію. Я кажу йому, що треба з чистим серцем прийти до і треба просити Святого Духа, бо він це написав, і тільки він це може відкрити. Багато людей зараз читають і не розуміють, багато людей хочуть, але не можуть, і вони, я кажу, що будьте настирливі, моліться, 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 і Господь відкриє. Господь добрий. І знаєте, що багато чого я хотів вам сказати, але <laughs> основу, основу, яку я міг сказати, я вам сказав, не втрачайте надії, горіть, горіть духом. Я особливо хочу зараз звернутися до братів цієї церкви, які зараз є в Америці, які є в Польщі, молоді. Я тут з ними був у недільній школі колись. Це є Едік, це є Руслан Івасишин, Славік Дідик. Господь чекає на вас, відкривайте свої серця, палайте духом, не занедбуйте свого дара, яким Господь вам помазав. Він відкрив вам істину, Він дозволив вам її пізнати і відкривайте цю істину іншим, допомагайте їм, допомагайте тим, хто біля вас зараз. Зараз такий час, що всім потрібна допомога, всі люди в депресії, ніхто не розуміє, що робити далі, як буде завтра. Але надія є, наша надія – це Христос. І тому наша місія, як вибранців Божих, яким Він дав пізнання істини, це нести слово в цей світ, бути світлом, бути сіллю, бо наш Господь добрий, і Він приходить до кожного, до кожного, Він чекає кожного. Я дякую всім вам, що ви сьогодні мене послухали. І хай Господь вас благословить.
Не, не впади, Андрій. Дорогі брати і сестри, якщо ви замітили із слів нашого дорогого, ну, скажу, брата, якщо ви замітили, дорогі друзі, в нього є подяка. Я тобі хочу сказати, ми мали розмову, Бог тебе до чогось кличе. Ми будемо молитися, зараз дякувати Богу і просити благословіння. Я не знав цю молоду людину, але я пам'ятаю ті рази, коли церква заявляла молитися Богу, що є проблема.
Ти видиш багато людей, котрі зустрічалися з тими хворобами і не пережили. Але Бог поступив з тобою особливо. Ми за це дякуємо Богу і будемо молитися Богу, так? Щоб те, що Бог започаткував в цьому молодому серці, в цій молодій сім'ї. А Бог знає, що робить. Він виконав це до кінця, а він був чуйнув людину. Можливо, не знає, як це робити, але Бог відкрив, як свідчити, як вести людей до покаяння, як ділитися, як підняти людину і піти, бо там є хвора людина. Бог знає робити і через кого. Давайте за це подякуємо Богу і для Андрія попросимо, для його сім'ї благословінь. Наш дорогий Творець, ми дякуємо Тобі сьогодні за одну із прекрасних можливостей, яку робиш Ти, наш Батько Небесний. І ми приходимо до Тебе з подякою сьогодні. Зі слів нашого Андрія, в нього не було надії на життя, але Твоя велика милість спасла, і ми дякуємо Тобі, дорогий Творець. І зараз ми в молитві приносимо подяку Тобі, Господь. Ми не знаємо, для чого Ти кличеш, але Ти знаєш, кого Ти кличеш, і ми дякуємо Тобі. Ти знаєш, як дати здоров'я, Ти знаєш, як використати, і ми приходимо до Тебе, як до свого пастора, і просимо, Господь. Це молоде життя, молоду цю людину, благослови надальше, в нього є сім'я, родина, в нього є велика місія, яка потрібна для того, щоб відніс на цій землі. І ти знаєш, як далі говорити, коли він буде читати, вийди на зустріч і благослови. Коли буде роздумувати, Господь, дай вияснення Слова Твого Святого. Коли буде місія йти проповідати Євангелію, будь там ти напереді, Господь. Коли буде тішитися з тобою, прийми цю радість. Коли буде просити, вийди на зустріч і благослови. Буде радість, прийми цю радість. Ми його життя віддаємо у Твої руки і для нього, і для її сім'ї, для її родини його просимо Твоє благословіння. Ми дякуємо, Господь, що Ти можеш робити ще сьогодні такі великі речі. І ми молимо Тебе, і почуй бажання молодого чоловіка, не бажання за друзів. Він пам'ятає друзів, котрі ще з дитинства відвідували разом недільну школу. Він переживає, Господь. Тому вийди на зустріч, кого він пере... перечислив, називав, благослови Господь. І разом ми хочемо віддати подяку для нього, для його життя просимо Твоє благословення, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Нехай Господь благословить твою родину.
Дякую, дякую.
Благословення.
Хай благословить Господь.
Привітайте пізніше. Ми мали прекрасне служіння, у нас є молитва прохання. Якщо є великі якісь прохання, ми будемо молитися Богу. Одна в мене є велика молитва.